Контроль! Контроль! Контроль!
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області та слідчі обласної поліції знешкодили діяльність злочинної групи, учасники якої спеціалізувалися на шахрайських діях щодо волонтерів та військових. Вони розміщували оголошення на різних інтернет-платформах про продаж автомобілів, ввезених в Україну з-за кордону за привабливою ціною, яка включала і послугу подальшого розмитнення та реєстрацію автомобіля одразу на ім'я покупця. Громадянам пропонувалося зробити передплату на картковий рахунок у розмірі від 300 до 1 тисячі доларів США, після чого покупцям через месенджери надсилалися відеоролики про стан автомобіля та фотографії підроблених документів щодо його ввезення та розмитнення. Як тільки учасники групи отримували решту суми, вони блокували потерпілих та змінювали телефонні номери. Наразі поліцейські зібрали докази причетності фігурантів до вчинення щонайменше 10 епізодів злочинної діяльності. За цими фактами сума завданих волонтерам та військовим збитків сягає 1 мільйона 200 тисяч гривень. Організаторові та учаснику групи повідомили підозру за частиною 2 та 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Прокурорами Дніпровської обласної прокуратури підготовлені клопотання про обрання підозрюваних запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. За шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану, що завдало значної шкоди потерпілому, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.